Культура страхування і з вами Family Life Insurance. Сьогоднішня тема — це історії наших клієнтів про те, що е, які вони продукти заключають. І сьогоднішній продукт — це накопичення для дитини, де передбачені також і медичні ризики. Отже, тато, якому тридцять чотири роки, відкладає дитинці, дитинці зараз півтора роки, до сімнадцятиріччя. Отже, він розпочав десять з половиною тисяч гривень іде на накопичення, і п'ять тисяч п'ятсот гривень іде, йдуть на медичні ризики. За внески, що накопичуються, і є страхування е, також і тата, адже якщо тато з якоїсь причини стане непрацездатний, то дитина все одно отримає те, що тато запланував. Тобто страхову суму, тут пише сто п'ятдесят сім тисяч вісімсот п'ятдесят сім гривень, і е, всі відсотки, які нарахувалися, накапали на ці, на внески тата, і фонд індексації, якщо тато індексує, а він буде індексувати, я скажу як клієнт, і який вже дуже багато років це робить, це потрібно робити, тому що індексація, вона б'є будь-яку інфляцію. Е, так. Також тут а, м, закладено ризик. Ага, постійну працездатність я вам розповів. Отже, медичні ризики, які закладені медичні ризики по дитинці. Це переломи і опіки, це любі тілесні ушкодження, це хірургічні втручання внаслідок нещасного випадку або хвороби, це госпіталізація за будь-якої причини, це одужання після госпіталізації, також відшкодовується, і критичне захворювання. Е, страхова сума двісті тисяч гривень. Це будь-які критичні захворювання, точніше двадцять критичних захворювань, такі як онкологія, поліомієліт, доброякісні пухлини, злоякісні пухлини. Тобто це де відшкодовується на руки і ви лікуєтеся де бажаєте. Отже, страхові суми там закладені такі по дитинці: переломи опіки п'ятдесят тисяч, тілесні ушкодження п'ятдесят тисяч, госпіталізація за будь-якої причини, де відшкодовується за кожен день перебування в стаціонарі сімсот гривень, сорок дві тисячі хірургічні втручання за будь-якої причини. Хірургічне втручання і тілесні ушкодження переломи там відшкодовується по таблиці виплат, в якій розписані всі наші органи і розписані відсотки, які ти отримуєш. Отже, на яку суму ти застрахований, множиться на відсоток і відшкодовується. Отже, ці програми, які дозволяють реально зберегти фінансову парадигму сім'ї, невеличкі кошти відділити і накопичувати собі на майбутнє. Пам'ятайте, що ми займаємося будь-якими видами страхування, страхування життя, здоров'я, накопичення, відповідальність. Підписуйтесь на всі соцмережі, де ви нас бачите. Гарного дня і до перемоги!